Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо смачний та дуже ситний салат з фасолі, грибів та м'яса. Для цього я підготував: відварив три стакани фасолі, відварив язик, при бажанні його можна замінити на куряче філе або на інше м'ясо. Відварив білі гриби, три цибулини, три моркви, з приправ беру чорний перець, паприку та сіль. А також нам знадобиться олія для смаження моркви та цибулі. І для початку нарізаємо цибулю кубиками. У розігріту сковороду вливаємо олію та всипаємо туди цибулю. Поки смажиться цибуля, на крупну тертку натираємо моркву. Цибуля трішки підсмажилася, вкидаємо у сковорідку моркву. Поки підсмажуються овочі, можемо порізати м'ясо. Рекомендую нарізати смужками. Тепер нарізаємо гриби. І тепер зсипаємо наші інгредієнти. Добавляємо приправи по смаку та ретельно перемішуємо. Отже, салат наш готовий. Усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, діліться відео.